Зовнішній вигляд цього електромобіля просто вражає. Жодна людина, яка проходить біля нього або проїжджає, не може не звернути уваги на нього. У нас є мікрофони, розташовані в різних частинах, і автомобіль розуміє, хто звертається і що потрібно зробити. Hey, HONGQI.
Hi.
Open roof.
Got it.
Коли підключається зарядка для того, щоб підзарядити електромобіль, то вони так, як зарядка батареї, загораються зеленим кольором. Бюджетний Китай, дешевий Китай, доступний Китай. Ці фрази ми звикли чути про китайські електромобілі. Але сьогодні мова піде не про бюджетний Китай. Перед нами HONGQI або HONGQI, як деякі кажуть, E H S дев'ять. Його довжина п'ять метрів двісті дев'ять міліметрів, ширина два метри десять міліметрів, а висота тисяча сімсот тридцять один міліметр. Колісна база в нього дуже велика, три тисячі сто десять міліметрів. HONGQI, або, як з перекладу з китайського, червоний прапор, насамперед відома тим, що вона випускала розкішні лімузини для китайського уряду, для верхівки китайського уряду. Ця марка, вона досить стара, можна сказати, найстаріша з тих, що випускали легкові автомобілі, тому що почали випуск автомобілів тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. І хоча спочатку це дочірнє підприємство виробника ФАВ випускало дорогі автомобілі, вони з часом трошки змінили свою політику і почали випускати, ну, не дуже дешеві, але доступні електромобілі, які можна зараз побачити на ринку Китаю, а також в європейському ринку. Хтось вбачає в зовнішньому вигляді цього електромобіля нотки Rolls-Royce. Я скажу не тільки нотки, тому що Rolls-Royce приклав до цього автомобіля також свої зусилля. Тому що директор з дизайну Rolls-Royce Джайлз Тейлор перейшов на роботу у компанію ФАВ у дві тисячі вісімнадцятому році, і він якраз створював дизайн цього електромобіля. Зверніть увагу на ці продумані лінії вздовж автомобіля, на цю радіаторну решітку, яка в Китаї називається Альпійський водопад, на продумані вставки світодіодні, також оптика, яка дуже добре виглядає в цьому електромобілі. Зовнішній вигляд цього електромобіля просто вражає. Жодна людина, яка проходить біля нього або проїжджає, не може не звернути уваги на нього. Поки ми знаходимося біля капоту, давайте заглянемо, що там. Щоб відкрити капот, потрібно два рази дьорнути за цей флажок. І що ми там побачимо? А побачимо ми там, ну, можна сказати, нічого не побачимо, тому що тут все закрито пластиком. Виробник нам каже, що туди лазити не потрібно. У нас доступне тільки для заливу, це рідина для умивайки вікон. Також додаткові гроші, замість цього от пластику можна встановити передній багажник. Це буде коштувати приблизно десь тисячу доларів. Приводить до руху цей електромобіль два двигуни з загальною потужністю п'ятсот п'ятдесят одна кінська сила. Крутний момент у цього автомобіля сімсот п'ятдесят ньютон-метрів. Батарея у цих електромобілів на дев'яносто дев'ять кіловат годин, і по китайському циклу ен і ді сі вони мають проїхати п'ятсот десять кілометрів. Звісно, цей пробіг при ідеальних умовах, але десь на триста п'ятдесят чотириста кілометрів, враховуючи габарити цих електромобілів, можете розраховувати. Давайте подивимося, що у нас в салоні. У нас трошки різні версії електромобілів, це семимісна версія, це шестимісна версія. Давайте побачимо, що всередині. І спочатку звернемо увагу на карту дверей. Як бачимо, у нас комбіновані вставки, це натуральна шкіра напа, також шкіра в такому молочному кольорі, є органайзер в дверній карті, який обшитий таким велюром, дуже приємним на дотиком. Що можна сказати взагалі по тому, що тут є? У нас є склопідйомники, чотири склопідйомники, блокування дверей і блокування вікон. Ну, вставки тут не зовсім чорного кольору, вони мають такий фіолетовий відтінок і дуже чудово виглядає. Також ми бачимо, є ембієнт підсвітка в дверях, в дверях і також по всьому салону вона присутня. Давайте присядемо цей електромобіль.
Сідати дуже зручно, сідаєш як у кресло. Є регулювання подушки сидіння як по висоті, так і по вильоту. Також спинка регулюється, можна, ну, все чудово відрегулювати. Кермо також можна відрегулювати під себе, тут є джойстик, можна регулювати по висоті, по вильоту. Я ж кажу, розміститися можна дуже зручно. Широкий підлокітник, да, який тут є, також дозволяє зручно сидіти. Взагалі ергономіка, да, всього салону, вона, ну, дуже, дуже чудова. Також кермо, якщо от звернути увагу, вона з шкіри, зроблена з шкіри. Дуже приємно на дотик, це мультикермо, є можливість регулювати, ну, багато тут є кнопочок, да, що робити. Переключення треку, голосовий помічник, також адаптивний круїз-контроль, можна регулювати відстань до автомобіля. Ну, як бачите, він зроблений теж дуже так цікаво, комбінована вставка світла, світлої шкіри. Дуже чудово виглядає. Також ми бачимо, що тут є ручка переключення передач, передня, ну, драйв, нейтралка і задня передача. Також є паркінг. Ну, більше тут такого нічого немає. Перемикаєте дуже зручно, паркінг також зручно ставити. Що ми ще тут бачимо? Це електронний стояночний тормоз, також кнопка аварійки, але вона розташована, ну, не дуже в зручному місці. Не знаю, може треба було десь і розмістити в більш зручному місці, бо за самою ручкою переключення передач цю аварійку не дуже... Ну, хоча, може, з часом привикне, що, звикне, що вона тут. Ну, це таке. Також ми бачимо тут два підстаканника і здоровий такий бардачок-підлокітник. Він таким чином відкривається. Він також оброблений таким велюром. Бачимо там глибоку нішу, є у нас ю ес бі і є Type-C. Також ніша для телефону. Також ми бачимо ще одну кнопку в цій частині. І це, щоб не дотягуватись до бардачка і не відкривати, нажимаю на кнопку і відкривається бардачок. Він також оброблений таким м'яким матеріалом. Ну, все видно, що все зроблено дуже якісно. Це показує таку преміальність цього електромобіля. Тут ми можемо увімкнути світло і виключити його. Воно сенсорне. Також є кнопка включення ще світла, відключення по автомобілю світла і кнопка ес о ес для екстреного виклику. Також у нас є відкривання панорами, відкривання шторки панорами і відкривання самого люку. І відкривати люки не тільки його можна за допомогою голосового помічника, так як це у нас глобальна версія, ми можемо звертатися до електромобіля на англійській. Hey, HONGQI,
Hi.
Open Roof.
Got it.
Торпеда. Торпеда у нас також виконана з шкіри, і треба звернути увагу на ці монітори. В цій версії у нас три монітора. Це монітор приборної панелі, центральний монітор і також монітор управління кліматом, сидіннями, ну і іншими функціоналом автомобіля. І ці монітори виглядають дуже стильно, вони, ну, не лишні в цьому електромобілі. Тут ця частина дуже стильно зроблена, також під дерево. Також, якщо звернути увагу на сидіння, то в цій версії вони алькантара з вставками напа шкіри. Підголовник, як бачимо, також ще додатковий є, і він регулюється. Якщо звернете увагу, то його можна відрегулювати під свою голову. Ну і дуже зручно їхати. Знаєте, в деяких автомобілях сидиш, але якщо хочеш до підголовника опустити голову, то приходиться там трошки аж задертою головою рухатися. То тут завдяки цьому регулюванню дуже зручно можна розміститися, і це не спричиняє ніякого дискомфорту, коли нахиляєш голову до підголовника. Давайте перейдемо на задній ряд сидінь і побачимо, як ми можемо розміститися там. Також спочатку звернемо увагу на карту дверей. Вона виконана в тій же стилістиці, що і передні карти. Зверніть увагу, у нас є два склопідйомника. У більшості електромобілів, автомобілів на задніх дверях тільки один. Але тут зроблено все не тільки для водія, а й для пасажира, тому пасажир може відкривати, закривати як своє вікно, так і вікно з тої сторони. Бачимо, тут також присутній органайзер, як і на передніх дверах. Він також, ну, дуже приємний на дотик. Це якраз показує якість електромобіля і його преміальність. Тут, бачите, місця достатньо. <laughs> До, до себе, да. За собою, якщо сидіти, тут сантиметрів, на, мабуть, двадцять п'ять тридцять. Над головою десь сантиметрів п'ятнадцять є. Розміститися можна зручно. Є підлокітник. Так, як він відкривається. Ось. Він отак от відкривається. Також ми маємо два з підстаканника. І зверніть увагу, як він плавно відкривається. Це версія на сім місць. Бачимо передній ряд два місця, задній три і ще є два місця в багажнику, можна так сказати. <laughs> Додатково, якщо потрібно когось перевезти, дітей. В цій версії у нас регулювання спинки присутнє, але це регулювання механічне. У версії з шістьма сидіннями там трошки більше лакшері, і ми трошки пізніше побачимо це. Сидіння виконані з вставками алькантари і шкіри напи.
Як бачимо, все дуже чудово виглядає. У нас присутній підігрів задніх сидінь, можна отут його включати. Також у нас присутній клімат-контроль заднього ряду. Якщо звернути увагу трошки нижче, то бачимо, тут є блок розеток, розетка на двісті двадцять вольт, також дванадцятивольтова розетка і два ю ес бі входи. Також голосовий помічник працює не тільки на передньому сидінні, да, у нас є мікрофони, розташовані в різних частинах, і автомобіль розуміє, хто звертається і що потрібно зробити. Hi, HONGQI.
Hi.
Open window.
Hum, well.
Як бачимо, можна застосовувати голосовий помічник в незалежності, де ми сидимо. По задньому сидінню ми все побачили. Давайте перейдемо до багажнику, побачимо, що там. Як бачимо, тут просторний багажник, коли складений третій ряд сидінь, то доволі багато місця. Як бачимо, тут доволі багато місця, тут є один органайзер, бачимо, він достатньо вмісткий. Також, якщо підняти оцю от кришку, то ми побачимо ще один органайзер, куди ми можемо також скласти свої речі. Також зверніть увагу, складування третього ряду можна робити, ну, робиться за допомогою електроніки. Зараз це трошки складно буде зробити, тому що ця перегородка, якщо її зняти, то можна якраз за допомогою цих кнопок відкрити, закрити, скласти ці сидіння. Це у нас глобальна версія електромобіля, тому у нас вже йде порт C C S два. Можемо перейти до нього. Лючок відкривається ось таким чином. Бачимо, тут у нас є Type два або, ну, C C S два порт зарядки. По цьому порту він заряджає електромобіль, наскільки я пам'ятаю, сто п'ятдесят кіловат за годину зі швидкістю. У нас є також отакий от перехідник, це рідний перехідник. За допомогою нього, якщо ми вставимо в електромобіль, а також відкриємо оцей от лючок, у нас з'являється можливість користуватися звичайною розеткою побутовою до шістнадцяти ампер. Це якраз допомагає, якщо потрібно, десь на природі, або якщо вдома у вас приватний будинок і вимкнули світло, то користуватися цим для того, щоб у вас було освітлення, або там телевізор вмікну-, вимкнути. Ну, щось таке, не дуже потужне. Також, якщо звернути увагу, не знаю, буде видно чи не буде видно, коли підключається оцей адаптер, то у нас в цій стойці не просто такі от вставки, а вони світодіодні. І воно зараз фіолетовим таким кольором світиться. Коли підключається зарядка для того, щоб підзарядити електромобіль, то вони так, як зарядка батареї, загораються зеленим кольором. Також при включенні замиканні автомобіля, там, якщо включити цей режим, то при включенні буде показувати рівень заряду, ну, приблизно от по цим от лініям, по цим от світодіодам.
Для того, щоб витягнути цей пістолет, натискуємо кнопку, витягуємо його, після цього закриваємо ці порти і знову натискуємо кнопку, і лючок закривається. Покладемо цей перехідник до багажнику. Зараз почалась повітряна тривога, тому давайте швидко пробіжимося по тому, які відмінності у цієї шестимісної версії. Якщо звернути увагу на сидіння, да, і салон, то він іде в темному виконанні, інтер'єр іде в чорному кольорі. Також тут виконано все з шкіри напи, дуже все чудово, строчки рівненькі, дуже якісний салон. В передній частині у нас в меню з'являється, окрім підігріву сидіння, ще з'являється вентиляція сидінь. Також, якщо звернете увагу, у цій версії вже не три монітора, а чотири монітора. Ще додатковий монітор для пасажира, ну це розваги для переднього пасажира. В панелі на семимісній, в цій частині, де третій монітор, там просто амбієнт підсвітка, а тут ми бачимо вже чудовий монітор, і він дуже гармонічно вписується у цей електромобіль. Давайте зараз побачимо відмінності на середньому ряду. Тут у нас середній ряд має два капітанських крісла. Бачимо, підлокотники є для кожного з сидінь. Також вже йде регулювання сидіння не механічні, а електронні. Да, ми можемо регулювати як по вильоту, так і по висоті. І ще у нас з'являються в цій версії, крім підігріву сидінь, ще вентиляція та масаж сидінь. Якщо немає такої необхідності завжди возити додатково ще чотири людини, ну я не буду враховувати третій ряд сидінь, то я б рекомендував якраз зупинитися, зупинити свій вибір на автомобілі шестимісному з другим рядом сидінь з двома капітанськими кріслами. Як бачимо, Китай буває не тільки дешевим, не тільки таким бюджетним, а й дуже преміальним, і це видно по цим електромобілям. Ці електромобілі є в наявності, вартість в середньому з глобальною прошивкою десь в районі ста двадцяти тисяч. Ну також там, якщо додаткові опції, то буде трошки дорожче. Якщо потрібно, звертайтеся, зможемо вам доставити або продати ці електромобілі по наявності. Тому, якщо ви бажаєте бути оригінальним, треба звернути увагу на цей електромобіль. Дякую за те, що дивилися. Звичайно, всі моменти по електромобілі не вдалося за цей час розповісти, тому запитуйте в коментарях, може ще вдасться зняти відео по якимось додатковим опціям, які тут є. Запитуйте, будемо відповідати. Дякую за те, що дивилися це відео. До наступних відео.